Для світлого майбутнього України ми над цим тут і працюємо. Це не просто розважаловка, молодь – це рушій змін. Всіх вітаю, мене звуть Даніїл Перфілов, і вже більше ніж три роки я є головним ведучим на ігротеках для молоді. Ігротеки – це такий, скажімо так, формат неформальної освіти, де ми можемо в дуже такій friendly атмосфері взаємодіяти з молоддю, якось її чомусь новому навчати, скажімо так, якось щось нове в ній відкривати, і найголовніше – це соціалізувати. Ідея виникла ще у дев'ятнадцятому році. Я відкрив для себе настільні ігри, таке хобі в цілому. Ось, і я зрозумів, що в Україні воно є, скажімо так, не дуже популярним і досить нішевим. І я зрозумів, що я дуже хочу, щоб більше людей зрозуміли, що це таке. Мені дуже сподобалось. Ми почали їх проводити спочатку для своїх друзів, потім почали, ці друзі почали кликати своїх друзів, і ось так потрошку-потрошку почала як зростати певне маленьке ком'юніті. Коли ти приходиш на якийсь якісний захід, ти бачиш, що він класний, що тобі подобається, що ведучі дуже круті, що тут, не знаю, там є смачні смаколики. Ти як-ніяк хочеш своїх друзів сюди потягнути, і вже якби вони, а вони своїх друзів, а це як дуже-дуже таким комом крутим, сніжним іде, і ми зможемо, і ми залучаємо більше і більше людей, але також ми ведемо і різні соцмережі, і робимо різні піари, і взагалі намагаємось використовувати всі ресурси, які в нас є. Саме після коронавірусу і після повномасштабного вторгнення, коли дуже багато людей В П О приїхали в Дніпро, дуже багато людей виїхали з Дніпра і, умовно кажучи, там якийсь просто звичайна людина з Дніпра залишилась там без друзів, умовно кажучи. Ем, всі вони потребували соціалізацію. І от якраз тому саме наші ігротеки, вони стали досить актуальними, тому що це місце, де люди можуть соціалізуватися, знайти нових друзів, якось дізнатися щось нове, відкрити для себе. І взагалі це прям неймовірний, унікальний формат, який мені особисто дуже подобається. Наша цільова аудиторія – це молодь. За законом у нас молодь – це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти. Ось, але ми, скажімо так, цілимось більше в з там одинадцятий клас перший курс до четвертий курс і далі. Ми проводимо різноманітні заходи для В П О. Я сам їздив у, у різні шелтери у нас по Дніпру, де ми проводили заходи для дітей В П О. Ми влаштовували різні заходи тут на базі Дуїту для В П О, різні майстер-класи, різні арт-терапії, там ми і мило варили, і е, цей петриківський розпис робили. Е, також ми їздили по різним не тільки шелтерам, а й таким маленьким центрам, наприклад, з Бахмутом у серці, де ми теж працювали з різними дітьми, теж з ними проводили різні ігри, навчали людей, які там знаходяться, теж деякі ігри проводять грати. І це було дуже круто, дуже класно. Я впевнений, вони зараз проводять ігри і далі В П О.
Плюс зараз, після повномасштабного вторгнення, дуже багато е, українських видань настільних ігор активізувалося, дуже багато нових ігор випускається українською мовою. Це дуже круто, їх треба підтримувати. І взагалі настільні ігри – це дуже круте хобі. Раніше нам доводилось там ледь не заганяти людей на наші безкоштовні заходи. Типу, ось приходьте, будь ласка, у нас буде круто, і вони ламалися. А зараз люди просто самі ломляться, кажуть, можна, будь ласка, там вже реєстраційка закрита, але можна ми до вас прийдемо, було б дуже круто. Ось. Це прям дуже круто, дуже класно, коли люди цінують те, що ти робиш, коли їм подобається. Ми вже тут не скільки в ширину ростемо, а в глибину. Нам треба... Спочатку люди приходять на щось цікавеньке, на щось таке легеньке, якусь легеньку настільну гру, і вони починають з чогось простого, і потім потрошку-потрошку їм вже хочеться чогось більше, чогось більш важкого, чогось цікавішого, чогось, де не просто з десять хвилин можна партію зіграти, а вже так, щоб годинку, дві, три посидіти. Ось тому ми потрошку людей, скажімо так, виховуємо в них смак до настільних ігор. Але це не просто розважаловка, це не просто розважаловка, це допомагає розвивати купу навичок, які є у людей, відкривати в них нові навички. Це і асоціативне мислення, критичне мислення, вміння працювати в команді, це якісь вміння нестандартно вирішувати якісь проблеми, і комунікацію дуже сильно це бустить. Ну, загалом дуже крутий формат, дуже класно все це працює. Ось, і ми намагаємось потрошку-потрошку як збільшувати е, складність ігор, щоб е, люди дізнавалися все про більше і про більш складні, новіші, класніші ігри. От, і взагалі в цілому, щоб вони розвивалися як особистості. Фінансуємось ми зараз за рахунок міжнародних донорів, такі як ЮНІСЕФ і ПРООН. Завдяки ним ми можемо отримувати цей чудовий штаб, ми можемо е, забезпечувати людей, які до нас приходять, різним е, потрібним матеріально-технічним забезпеченням. А, а також у нас є така штука, як Free Donation, де учасники і учасниці самі взагалі будь-яку суму, яку їм комфортно, яку вони можуть собі дозволити внести, можуть вносити. І ось ці кошти йдуть якраз на те, щоб підтримувати все це, підтримувати цей захід і робити його ще краще і краще і краще. Та ігор дуже багато, насправді, які людям подобаються. Взагалі, краще не розповідати, краще просто, щоб люди прийшли до нас і самі все побачили. Я впевнений, кожен і кожна зможе знайти якусь настільну гру, яка саме вам сподобається. Тому що, ну, я не зустрічав жодну людину, якій би я показував всю свою колекцію, і вона, жодна гра їй не сподобалась. Ну, не буває такого, сто відсотків щось та сподобається. Комусь сподобається працювати в команді, комусь сподобається якось імпровізувати, висловлювати, захищати свою думку, комусь подобається просто математично враховувати там по десять хвилин свій один хід, щоб зробити його ідеальним і так далі. Я впевнений, що кожен і кожна зможуть круто і якісно, і дуже корисно провести свій час на таких заходах, як наші ігротеки для молоді. Я і дуже багато людей в нашій організації вірять, що майбутнє країни залежить від молоді.
І тому що якби молодь – це рушій змін, і в майбутньому е, наші люди, які приходять до нас на такі ігротеки, на різні тренінги, на арт-терапії, вони будуть е, займати якісь керівні посади в цій країні. І, скажімо так, дуже хочеться, щоб ці люди були освічені, знали українську мову, історію, культуру, літературу, е, вміли спілкуватися, правильно комунікувати з людьми, е, не боялися людей, вміли в правильну комунікацію, знали там англійську мову, мали критичне мислення розвинуте і багато-багато чого. І якраз для цього, для світлого майбутнього України, ми над цим тут і працюємо, і все це робимо, і, власне, так, для молоді.